З початку нового року ціни на картоплю зросли майже вдвічі. Що ж спричинило такий різкий ріст цін та які прогнози на найближчий час, дізнавались наші журналісти.
Від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Такі ціни ми зустрічаємо на одному з ринків Луцька. Продавці аргументують такий ріст цін поганим врожаєм та різким збільшенням попиту.
Ні, вона не вродила. Я скажу, літом, літом. Є дуже низький був урожай. Якщо з рядка мало бути десять-дванадцять мішків, а його три-чотири, як якого сорту. Ціни, ціна росте, попит постільки-постільки, а її не. Хто не їв, то не купляє, хто має кошти, купляє.
Картопляні гурмани і хто може собі дозволити, купують овочі, як і раніше. Однак багато людей шоковані таким стрибком ціни, тож вирішили наразі себе обмежити.
Утримуємося. Пенсія мала і нема за що купляти.
Купуємо. Їсти буде, треба щось. А що ціна підросла? Ну, це нормально є. Виробники ж, ж мало виробляють. Я сам зараз мало посадив.
Ми вирішили запитати про причину здорожчання картоплі у волинського фермера Олега Галасуна.
Тут кілька факторів, і тут не знаєш, який важливіший. Насамперед те, що в попередні три роки не було ціни на картоплю, і особливо двадцять другий рік у нас було картоплі вирощено багато. Як і в попередні роки, а споживання, споживати її не було кому. Всім казали, що треба садити, от буде потреба, дуже треба, все, маємо і обов'язково треба. Її посадили, посадили достатньо багато, не тільки дрібні виробники, а й великі. І, на жаль, восени, якщо в вересні була ціна в районі п'яти гривень минулого року, двадцять другого, ну, позаминулого вже, то з жовтня по березень, напевно, по квітень, вартість картоплі оптова була на рівні два п'ятдесят п'ятдесят три. Це явні збитки, і тому на цей рік більшість виробників дрібних, ті, які створюють, ну, товарної картоплі, виробляють приблизно половину, а може й більше трошки. Це не домогосподарство, це якраз саме дрібні виробники, які мають від пів гектара до п'яти гектарів, а часом навіть десять гектарів. Цього року вони посадили менше, ну як наслідок, плюс не, не дуже сприятливі погодні умови, плюс до цього всього не така кількість добрив, яка раніше вносилася. Це все разом вплинуло на врожайність, ну вона не стала там геть зовсім низькою, але зменшилася. І тому вирощували хто скільки зможе, і хто скільки може продати. Орієнтувалися на ринок і ні на що інше. Відповідно, картоплі вирощено було менше, значно менше, ніж в попередні роки, тим більше якісної картоплі.
Прогноз на найближчі місяці щодо вартості картоплі, за словами фермера, втішний лише для заготівельників.
Скажімо так, я прогнозую, що картопля не буде знижуватись в ціні точно, не дивлячись на те, що в нас уже з першого січня Є експорт, о, імпорт, даруйте, з Польщі, де ціна порядка дванадцять гривень на опті, трошки менше, ніж у нас, і коли ціна зросла, різниця в ціні зросла до чотирьох гривень, її стали завозити з Польщі в Україну. Але проблема в тому, що в Польщі її теж немає дешевої, і немає, не буде багато дешевої. Тому вона дешевше найближчим часом не буде.
Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.